Як розлучитися, якщо ви перебуваєте за кордоном? Під час війни, під час дії воєнного стану багато українців, українок виїхали за кордон. Але життя є життя, та за кордоном багато родин вони розпадаються і виникають питання, що необхідно розлучитися. Яким чином це можливо зробити? Можливо подати на електронну адресу суду, якщо у вас є електронний цифровий підпис, позовну заяву про розлучення, долучити необхідні документи і дистанційно можливо розлучитися, навіть не звертаючись до юристів. Якщо звертатися до юристів, юристи готують позовну заяву до суду щодо розлучення, долучають необхідні документи щодо розлучення. Після того триває судовий розгляд по різному по часу він триває, якщо це великі міста, велика навантаженість на судову систему.